Мінімум двох кандидатів в президенти вже стартували зовнішні кампанії. От щоб ви розуміли, назвіть тобто, назвіть кожному... кого. Щоб не я зараз не називали не, тому, не що... буду називати виборів, поки що немає. Але mm -hmm. я вже двох уже не, не лише одна кампанія уже більше пішло. О тому це якраз говорить про те, що насправді е політики відчувають, що режим припинення вогню він реалістичний що подальше подовження режиму воєнного стану після 7 е лютого. Ну, можливо, і не буде цього, відповідно, тоді дійсно запускається виборчий процес. У нас по виборчому законодавству, вибор, виборчий кодекс, на це дається 30 днів, щоб розпочати всі вибори, які або були призупинені, або не відбулися. Тобто, це вже починається і президентська, і парламентська кампанія. А якщо затримають відповідно. Самі сам режим припинення вогню, якщо там будуть це в руслі перемовин, то я не включаю, що на осінь це буде взагалі загальні вибори. І місцеві ми попадемо і на президентські і на парламентські. Можливо, Пане... референдум буде.